В авторській декламації під музичний супровід івано-франківці почули вірші Юрія Андруховича, перекладені ним на німецьку мову.
Hören uns die, die hinter der Ecke warten.
Це Werwolf Sutra – літературно-музичний перформанс, народжений на батьківщині дуету відомої піаністки та барабанника ще в 2011-му. Українсько-швейцарський творчий проект, за словами Юрія Андруховича, дещо перегукується із його попереднім досвідом співпраці з Карбідо, адже запрошеним учасником цього польського гурту і був свого часу маестро ударних інструментів Петер Конрадин Цумтор.
На цій постаті десь ця подібність не вичерпується, тому що є деякі композиції, які і в репертуарі Карбідо, і в репертуарі нашому з Werwolf Sutra. От, зрозуміла річ, що вони дещо по-іншому виконують, тому що тут присутність дуже серйозного інструмента, якого в Карбідо немає. І цей проект, він взагалі акустичний.
На відміну від Петера, його партнерка у житті й на сцені Вера до України завітала вперше. Аби виконати вже звичні їм композиції мовою оригіналу, музикантам довелося неабияк попрацювати.
Вера спершу почула українські пісні в Швейцарії, а потім вже приїхала в Україну. А от Петер навпаки, спершу побував тут з Карбідо, а вже потім почув ці пісні.
Перший із трьох українських концертів Werwolf Sutra відбувся у Чернівцях. Програма івано-франківського виступу мала певні відмінності. У Львові, який завершить цей міні-тур, вона, ймовірно, теж відрізнятиметься. Адже окрім кількох невеличких інструментів, які музиканти привезли із собою, вони послуговуються ще й місцевими. Та й сам Андрухович не любить повторюватися.
Він не перестає дивувати. Справа в тому, що у Юрія Андруховича такий дуже, ну, унікальний сплав, коли є досвід і майстерність, і в той же час от він не спиняється, він постійно росте. От, а крім того, у нього є passion. От, так що все, що він робить, він робить перфектно.
Черговим музичним сюрпризом від Юрія Андруховича стане переспів пісні «Колискова» Перкалаби. Він увійде до альбому каверів на творчість оркестру радості і щастя, який невдовзі відзначатиме свій 15-літній ювілей.